Я вітаю на своєму каналі всіх людей, які бажають добра України Русі. Я не помилився, України Русі, ми є Київська Русь. Московської Русі не було ніколи. І тому сьогодні, як інформаційно-аналітичний, скажімо, такий мій канал, я хочу висвітлити проблему з Юрієм Касьяновим і розформуванням, знищенням його підрозділу. Юрій Касьянов, майор, здається, Державної прикордонної служби, радіоінженер, фахівець аеророзвідки і всіх цих безпілотників. Його шикарне інтерв'ю є на Радіо НВ в Ютубі, можна подивитися. І що відбувається? Ну, відбулося спочатку його одне інтерв'ю, потім друге, перед цим ще. І там якби сталася така проблема, що він висвітлив, ну, те, що вважає за необхідне, він висвітлив. Він висвітлив проблему і назвав її так, вона названа, до речі, на Радіо НВ «Ермак и другие, мы умираем, чтобы они обогащались». Я не знаю, що на російській мові. Можливо, це друга версія Радіо НВ.
Мені зателефонував журналіст з Радіо НВ Дмитро Тузов, і я, як технічний фахівець, давав якусь відповідь, що це може бути за ракети-дрони. Ну, я сказав, що таких дронів не існує в природі. Якщо дрон має ракетний або реактивний двигун, то це називається крилата ракета або інша ракета, скажімо, можна протиповітряну ракету там назвати дроном, бо там майже та сама начинка, що і в дроні. А на цей мій виступ в Офісі президента дуже образилися, тому що вони якось так для себе вирішили, що Касьянов образив президента, викрив президента, що президент бреше, а Касьянов викрив президента.
І десь на 29-й хвилині він каже, ну, описує проблему. Скільки коштує, його ведучий питає, скільки коштує один дрон, що ви головне бачите, які проблеми є з Firepoint. Тому що классная тема для классных пацанов во время войны. Короче, дроны, пацаны, ракеты, короче. От зараз всі хочуть заробляти на ракетах, дронах, включаючи нашого противника, теж військова промисловість, і приватний бізнес, і корпоративний бізнес, і іноземний бізнес. І, ну, є прибуток, а значить, є вигода, тому що бізнес – це вигода. Це ж не державні підприємства роблять.
І коли проблема Фаєрпонта виникає, це зараз говорить Касьянов, проблема в тому, що, по-перше, є лобіювання інтересів однієї приватної компанії нашим вищим керівництвом, а надавання їй і тільки їй грошей наших партнерів. Це все нищить ринок безпілотників, немає конкуренції як такої. Ну, совєтські необольшевики партії «Слуги народу», це там же ж вони перемішані з регіоналами, знову ностальгія по методам СССР. У них є бажання, дике бажання монополізувати все, приватизувати все, як монобільшість в парламенті чи у газодобування Укренерго. Це все одна й та сама тема. Совєтська модель. Україна називається як держава, типа там ринкова, типа демократична, типа, типа. Насправді, ось вам приклад. За ту Україну, за яку йде війна зараз. Ми ж за неї воюємо, чи ми за якусь іншу воюємо? У нас же немає революційної ситуації, де є дві України і дві армії, біла і червона, воюють за дві різні. Ні, в нас одна якби. І тому виходить, що ми воюємо за таку державу, в якій інтереси однієї приватної компанії нашим вищим керівництвом лобіює і надають тільки їй гроші. Ну це ж те саме, що білоруська модель держави. Це ж не американська і не британська модель держави під час війни, де є конкурентна промисловість військова. І що він далі каже, що немає конкуренції, це зрозуміло і дитині, ну як не дитині, а студенту першого курсу, що конкуренція породжує більш якісний товар, продукт, і знову це відхід від СССР. Ну, ідіоти хочуть бути одною ногою в німецькому БМВ, а одною ногою в совєтській моделі управління. Ну, тому ця ідіотська модель і привела цю країну до розрухи, війни і споловинення населення. Далі він сказав таку фішку, що ця вся система, яку керує, я так думаю, Міноборони, і хто там ще закупає фаєрпонти, він говорить так: ну розумієте, якщо наказом ці безпілотники даються в підрозділи, і підрозділи повинні їх тільки запускати для того, щоб їх списати за фактом пуску, а не за фактом, здається, слово влучання. Результати не цікавий, цікавий процес. Війна йде, дрони робимо, бабульки заробляємо, мільйон дронів зробили, бабульки заробили. А скільки їх попало? Яка разница? Ну какая разница, на каком языке, какая разница, сколько куда улетело? Нам процесс важен. В Україні є куча гнид, крис, мишей і інших тварин. Серед них ваші однокласники, друзі, начальники, колеги, депутати. Це ті криси і гниди, які фактично заробляють на війні.
Тому, крім оці всі гасла, перемога, слава Україні, бла-бла-бла-бла-бла, за цим всім ховається примітивний інтерес. Генерал Клаузевіц сказав вже 100 років назад: війна є продовження політики іншими методами. Фактично, політика є продовженням економіки іншими методами. А економіка зараз приватна. Тому <clears throat> Касьянов каже, <clears throat> що списуються дрони не за фактом влучання, а за фактом запуску. Тобто кількість важлива, а не якість. Тут така схема. Чим більше ти запускаєш безпілотників, списуєш їх, потім можна сказати, що їх збило там ППО чи РЕБ, але вже пішов прибуток. І чим більше ти безпілотників зробиш і спишеш їх на підрозділи в військах, тим більше ти отримаєш прибутку. Ну, а якщо це твою компанію лобіюють пацани з самого оточення президента, то нормальні пацани нормально зарабатывают. А ви, дураки, воюєте там, бігаєте від ТЦК, тому що якби війна, то ж ого-го, то ще довго буде воювати. Нам же ж треба кордони 91-го бажано з Кубанню забрати. Я ж не проти Кубані, тільки методика якась, знаєте, така гнилувата, воняє методика. От виходиш на там, де державна адміністрація, там зразу щось воняє портянками, там, гнильом таким. Оце. Тому я особисто не вірю ні в одну районну обласну державну адміністрацію цієї організації, як називається, Слуга народу, чи як там їх називають. Коротше, вони замість КПСС монополізували зараз і ведуть війну своїм колишнім патроном. Ну, своїми этими, я їм в глаза должен был заглянуть. Короче, опять із політики опускаюся на рівень технологічний. От Касьянов каже, наш безпілотник. Я писав розрахунки на Фейсбуці вартості, зайдіть на Фейсбук до Касьянова. Вартості безпілотника Firepoint FP1, тому що я бачив, який там комплектуючий, який двигун. Це не є такою великою таємницею, що наш безпілотник, скажімо, вони заявляли, що на початку минулого року його вартість була для держави 55 тисяч доларів одної штуки. Для данської держави. Це Данія заплатила. І це зараз є єдине джерело грошей для всіх. А наш безпілотник коштував тоді зараз від 5 до 9 тисяч доларів. Тому що в схемі Касьянова відсутні купа посередників, крис, мишей, блох, глистів, які їдять цю країну зсередини. От тому в Касьянова 9 тисяч, а в укропідорів, тому що, що ви думали, що тільки підори там чи що? Вони й тут є. У нас війна трошки йде якби однобоко.
Для них 55 тисяч хай Данія заплатить. І данські пацани заработают нормально, пацаны, короче, заработали в Дании. Там, короче, пацаны нормально в Киеве, все заработали, все нормально. Что вы начинаете вот это гундосить? Все хорошо, короче. Дальше, якщо зайти на Facebook Касьянова, що далі він пише? Система злетіла з котушок. Правда спотворена, закон розтоптаний, справедливості нема. Тобто підрозділ його фактично розформовується. Розформовує такий генерал Холоп, чи генерал, раніше був генерал Хорунжий, а зараз генерал Холоп. То є ще генерал Холуй. Є такі різні військові звання в армії, в силових структурах цієї держави, цієї моделі держави. Це ж не держава Скоропадського там, чи Петлюри, це держава Зеленського. Тому в цій моделі держави є генерал Холуї, генерал Холопи, і такі звання у них військові. Ну, от. Як Олені Липовенко один такий теж сказав: ти не розумієш, які я волосаті жопи і яйця лизав для того, щоб стати полковником. Ну, ви знаєте, це люди, така категорія, вони існують. От вони виведені під час Голодомору, під час лагерей сталінських, воно виведено генетично. Коротше говоря, влада спотворена і мені потрібен хороший адвокат, пише. Він, правда, я думав, що він буде якби, ну, по різні боки з Мад'яром, з Робертом Бровді, керуючим безпілотними системами України. Але він каже, я вдячний за його позицію. Ми з ним на зв'язку, він авторитетний бойовий командир, дистанціюється від політики під час війни, хоча я дуже скептичний до цього. Я не думаю, що він просто так набирає фінансування на ті теж свої дрони. Але так само, як я не займаюся політикою, яку в мене втягують. Мадяр готовий нас прийняти до себе, більше того, у нас є пропозиції від інших десятків бригад і наших силових структур. Люди знають нашу роботу, ми хочемо воювати, рішення на столі гавнокомандувача. Ну, він пише, правда, головнокомандувача. Я би написав на столі верховного головнокомандувача, якщо юридично правильно, то він звертається до такий, як зараз його звати, Володимир Зеленський. Він до нього каже, є людина, яка виконує обов'язки президента. Втрутьтеся, припиніть цей жах, який на руку нашим ворогам. Бджоли проти меду. Юрій Касьянов просить Зеленського, його офіс і його міністра оборони втрутитися самих проти себе, <laughs> щоб Firepoint припинив купляти по 55 тисяч доларів і почали купляти там, де робить Касьянов, по 10, по 9 тисяч доларів.
Тому, що я скажу? Все печально в королевстве датском. Поки що не бачу я світла в кінці тунелю з цією владою, цими генекралами. Їх називають в Україні генерали Збройних сил, там, Державної прикордонної служби, як цей пан Дейнека, який слухняно виконав наказ верховного там чи низовного командувача якогось там, і він розформував підрозділ Касьянова. І нема пояснення чому, є написано в «Українській правді» там пояснення за неефективність. Слухайте, я якби хотів вас всіх розформувати, я би всім вам написав одне слово: за неефективність. А і заборонив би судам вас відновлювати. Те, чого не зробили в часи Авакова, коли робили поліцію. Тому що поняття революції, люстрації, воно однозначне. Старе гімно вимітається, абсолютно нові свіжі помідори закладаються в бочку. А коли ти в бочку з гнилими помідорами і плесенью ложиш молоде, получається так називаємо національна поліція, так звані генерали Збройних сил, так звані генерали Державної прикордонної служби, які були вірними холуями у а що ні? У Януковича. Ну, ти був генералом, у тебе був верховнокомандуючий двічі судимий Янукович, і проросійські, російські громадяни Росії були в тебе міністри. Як ти після цього можеш казати, а я вже на стороні Порошенка, а я вже на боці Зеленського, а я знову на стороні Порошенка? Ви знаєте, це звання треба вернути в українську армію. Генерал Холуй. І генерал Холоп, тому що генерал Холоп це трошки менше, він тільки працює і виконує всі там брудну роботу. А генерал Холуй це така, коротше, вже прислуга. Він вже має право там витирати зі столу і збирати недоїдки. От я так це розумію. По-іншому я це не розумію. Поясніть мені, в чому я не правий.